На часі новини, підбиваємо підсумки середи і далі про таке. Ворожий терор, наслідки нічного ракетного удару по околицях міста далі. Армія, оборона, безпека і це ще не все. Кабмін окреслив пріоритетні напрямки розвитку України у дві тисячі двадцять третьому році. Робота попри все. Як працює міський електротранспорт в умовах відключення світла. Черговий ракетний удар по Запоріжжю. Ворог застосував ракети С триста, вони влучили у передмістя. На місці удару виникла пожежа, зруйновано дві складських споруди та пошкоджено житлові будинки поруч, є й постраждалі. Наслідки атаки і досі ліквідовують комунальні служби міста та рятувальники. Більше розповість Артур Туркін.
Велика воронка від С триста на проїжджій частині дороги поруч з житловим будинком вже напівзасипана, а от автівка, яка стояла на узбіччі, повністю розтрощена. Дісталась і прилеглим житловим будинкам. Найбільша вибухова хвиля зачепила ось цю п'ятиповерхівку. В будинку майже немає жодного вцілілого вікна. Пані Наталія показує свою квартиру. Усі побиті вікна їй допомогли зняти міські рятувальники. Така ж ситуація і у сусідів.
У нас повыбивало ці окна, на балконе все выбило. Люди паникували здесь, вот, плакали, кричали. Такая волна была, что меня аж с дивана как трухануло. Вот, потом я кинулась за телефоном, потому что телефон был на кровати. Опять вибух.
Поки правоохоронці фіксують наслідки ворожої атаки, вікна та балкони вже почали зашивати плитами О С Б та полікарбонатом. Ці матеріали одразу нарізають у дворі відповідно до розміру.
Только на кухне окно. И выход на балкон, окно и дверь. Все разрушено, ну на раму как-нибудь прибьем. И всё.
Пошкоджено також два житлових будинки поруч. Доки тривають відновлювальні роботи, неподалік міська влада розгорнула намет, де можна отримати гарячі напої та підкріпитись їжею. Тим часом комунальники прибирають посадку від зламаного вибухом гілля.
З вечора вже надали ми допомогу. Сюди прибули комунальні підприємства. Зараз надаємо допомогу містянам, видаємо безкоштовно стройматеріали для того, щоб Закрити вікна, це видається плівка, видається О С Б. Також зараз ведеться ремонт автодороги, яка була пошкоджена внутріквартальна. І, відповідно, будемо повністю до відновлення знаходитись тут, розгорнута палатка міської ради. І надається повністю допомога як матеріальна, так і моральна.
Роботи з відновлення планують завершити якмога скоріше, адже попереду холоди. Також на місці прильоту працює спеціальна комісія, створена міською владою, яка фіксує усі пошкодження, аби згодом люди отримали фінансову допомогу від держави. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв шістнадцять населених пунктів області, зокрема гатив по Гуляйполю, Степовому, Кам'янському, Малинівці та Дорожнянці. Тим часом у Генштабі підтвердили вогневе ураження окупантів від Зе Ес У у Запорізькій області. Палало в районах Мелітополя, Токмака, Бердянська, Поліг і Василівки. Українським воїнам вдалося знищити чималу кількість техніки та особового складу окупантів.
Знищено два склади боєприпасів, до десяти одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до двохсот шістдесяти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
В той же час ворог продовжує укріплювати Бердянський напрямок. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Росіяни переганяють до міста не тільки вантажівки з необхідними матеріалами, а ще й боєкомплект з Маріуполя. Водночас загарбники обмежують пересування українців на тимчасово окупованих територіях. Віднині для того, аби виїхати в інше селище чи місто, треба оформлювати спеціальну перепустку у так званій комендатурі. При цьому вони вимагають конфіденційної інформації від місцевих, особисті дані та документи на право власності на автівку.
У деяких селах поблизу тимчасово окупованого Токмака вже діють комендантські дні. Жителі не можуть вийти на вулицю до восьмого січня. У самому Токмаку такі обмеження діятимуть з вечора шостого січня.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Не вщухають обстріли Нікопольщини. Окупанти всю ніч атакували Нікополь. У місті пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, газопровід та лінії електропередач.
Росіяни ударили з важкої артилерії саме по районному центру. У житлові квартали Нікополя прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди цілі.
Гатили загарбники й по населених пунктах Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини. У Куп'янському районі поранення зазнали двоє чоловіків, обох госпіталізували з середньої тяжкості травмами до лікарні. Також з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків російські окупанти сімдесят три рази обстріляли територію Херсонщини, внаслідок чого двоє людей загинуло, ще п'ять жителів отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Херсон армія Р Ф атакувала одинадцять разів. Гатили по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди влучили в судобудівний завод, газопровід, приватні та багатоквартирні будинки.
Не вщухають канонади і по всій лінії фронту, зокрема на Донеччині. У Кураховому від влучання в житлову п'ятиповерхівку одна людина загинула, ще четверо поранені. В той же час у Благодатному Соледарівської громади також є загиблий від атаки ворога.
Також вночі росіяни стріляли по Гірнику Курахівської громади, а зранку по Веселому Очеретинської громади та чотири рази з градів по Авдіївці. Пошкоджено вісім будинків у Праскоївці та п'ять будинків у Никифорівці. Там обійшлося без постраждалих.
Загалом за минулу добу противник завдав сім ракетних, вісімнадцять авіа та понад вісімдесят п'ять ударів з реактивних систем залпового вогню. Однак наші захисники ні на крок не підпускають ворога ближче та відбивають кожну атаку.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Українські ракетники і артилеристи уразили два пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління Б П Л А окупантів.
Захищаючи рідну Україну, в бою загинув житель Широківської громади Кирило Кошовий. До війни хлопець працював у Запорізькому річфлоті, а в жовтні став на захист батьківщини разом із братом-парамедиком. Боронив рідну країну Кирило на Луганщині, служив у механізованих військах. Життя нашого земляка обірвалось в бою поблизу Білогорівки. Вдома в загиблого героя лишилися батьки та сестра. Прощання з воїном відбудеться п'ятого січня. Підтримка армії, оборона та безпека. Такі напрямки визначені урядом пріоритетними для розвитку у дві тисячі двадцять третьому році. Зокрема, половина бюджету буде спрямована на забезпечення усім необхідним збройних сил, а також нові програми виробництва і закупівлі зброї та техніки. Щоб убезпечити цивільне населення від тероризму, уряд вдосконалюватиме проєкти будівель. Вони передбачатимуть обов'язкові укриття та інші елементи захисту, зокрема у закладах освіти, лікарнях, житлових та громадських будівлях, об'єктах критичної інфраструктури. Також в громадських місцях встановлять рамки та сканери. Іншим пріоритетним напрямком є інтеграція України в Є С.
Ми отримали статус держави-кандидата на членство в Є С, п'ять безвізів із Євросоюзом, виконали майже сімдесят відсотків угоди про асоціацію. У дві тисячі двадцять третьому році ми прагнемо розпочати переговори про членство в Європейському Союзі. Для цього розробимо позицію щодо всіх тридцяти п'яти розділів майбутньої угоди про членство. Підготуємо делегацію фахових переговірників, які наблизять нас до мети.
Одним з векторів розвитку став і перехід до відновлювальної енергії, сонячної, вітрової, гідрогенерації та водневих технологій. Крім цього, Кабмін склав і план відновлення України. За останніми підрахунками, атаки на інфраструктуру завдали збитків на сімсот мільярдів доларів. Щоб профінансувати потреби країни, планується залучити в українську економіку іноземні інвестиції.
У держбюджеті на поточний рік закладено тридцять п'ять з половиною мільярдів гривень для фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це будівництво та ремонт громадських будівель, об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Також уже найближчим часом розраховуємо почати відновлення за рахунок коштів, конфіскованих у російських банків. На спецрахунку вже є для цього сімнадцять мільярдів гривень. Перший пріоритет – зруйноване житло людей.
Також на засіданні Кабмін ухвалив нову постанову щодо порядку військового обліку. Тепер працівники територіальних центрів комплектування мають право здійснювати обходи дворів у пошуках призовників. Також дипломатичні відомства будуть брати і українців, що перебувають за кордоном, на військовий облік та навіть повертати їх на батьківщину під час мобілізації. А от подавати відомості про себе до військкомату військовозобов'язані зможуть через Дію при декларації місця проживання, а центри зайнятості муситимуть подавати інформацію про безробітних військовослужбовців. Під час відключення світла українці матимуть інтернет від десяти до дванадцяти годин. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Щоб забезпечити стабільний зв'язок, українським провайдерам передали сто сімдесят дві батареї ес бі ел. Їх український уряд закупив спільно з канадською технологічною компанією Equality Debs точка ю а та Асоціацією правовласників та постачальників контенту. Це допоможе живити інтернет-мережі, доки немає світла, а українці зможуть підтримувати зв'язок зі своїми рідними та бути в курсі останніх новин. Батареї отримали двадцять дев'ять провайдерів з усіх областей України. Особливу увагу приділили регіонам, що мають найбільші труднощі у зв'язку зі знеструмленням. Це переважно Харківська, Донецька, Київська, Житомирська, Чернігівська та Сумська області.
Хоча український інтернет продемонстрував велику стійкість під час цього конфлікту, він, по суті, є ще однією громадською компанією, яка залежить від електроенергії. За останні одинадцять місяців доступ до інтернету став джерелом зв'язку та інформації для багатьох людей. В умовах постійних обстрілів Росією критичної інфраструктури України і як наслідок відключень електроенергії, робота провайдерів стає ще більш складною. Ми відзначаємо значні зусилля українських провайдерів для відновлення пошкодженої під час війни інфраструктури та сподіваємося, що наш невеликий внесок дозволить сотням тисяч людей отримати надійний доступ до інтернету. Команда Мінцифри продовжує вести перемовини з міжнародними організаціями, щоб Україна отримала більше обладнання, яке дозволить громадянам залишатися на зв'язку, коли зникає електроенергія. Дякуємо за допомогу канадській компанії Equality, ДЕПС та Асоціації правовласників та постачальників контенту.
Чимало людей під час вимкнення світла традиційно проводять дозвілля із книгою в руках. Надають перевагу електронному гаджету для читання, але й паперова залишається в зоні уваги, адже її як мінімум не треба заряджати. Проте лікарі попереджають, тривале читання при поганому освітленні може погіршити зір та спровокувати подразнення слизової. Як зробити таке дозвілля тільки приємним та уникнути негативних наслідків, наші журналісти запитали у лікарів.
Пані Валентина із зацікавленістю розглядає полички з українською класикою та краєзнавчою літературою. Жінка працює у Запоріжжі гідом, у бібліотеку прийшла за новою порцією літератури. Зізнається, читальні відвідує не часто, оскільки немає багато вільного часу. Вдень зазвичай волонтерить або проводить екскурсії, тож для читання у пані Валентини залишається тільки ніч.
Час на читання зовсім невеличкий, десь вночі. Ні, ні під ліхтариком, ні. Коли вмикають світло, тільки світло. Ніякі електронні книги. Ви знаєте, я з того тисячоліття, де не було електронних книг. Книгу треба взяти, її треба полюбити, її треба перелиснути.
Пані Валентина постійно носить окуляри та читає також в них, адже зір вже не такий гострий, як раніше. В свою чергу лікарі зазначають, під час відключення світла в рази зросла кількість скарг на дискомфорт в очах. Додають, нетривале читання без світла не нашкодить, а от надмірне може датися взнаки. Крім того, впливає на зір і колірна температура ламп.
Освітлення кімнати повинно, треба вибирати природних кольорів – білого, жовтого кольору. Треба уникати синього кольору, який не є як основного кольору. Ми не кажемо про новорічні гірлянди. Да? Як основного синій колір не є природним для органу зору і приводить до е, ще, ще більш, більшої втомлюваності очей і дискомфорту.
А от світло від свічки під час роботи та читання може лише нашкодити. Через мерехтіння очі більше напружуються, що в свою чергу знижує концентрацію зору. Якщо ж ви відчуваєте дискомфорт та сухість, варто скористатись зволожувальними краплями. Важливим ритуалом є й п'ятихвилинна перерва щогодини, яка допоможе зняти надлишкову напругу з очей.
Ви можете зробити крапку на е, вікні або крапку на любому предметі, який розташований від вас на відстані хоча б метра, і переключати свій зір з роботи зблизьку, з гаджета, з книги, е, з чим би ви не займалися в, на близькому, на близькій відстані, переключати на роботу вдаль.
Також лікарі радять для зміцнення зору додавати до свого раціону вітаміни А та Е, а також овочі та фрукти жовтого та помаранчевого кольорів. Втім, якщо книга занадто захопила вас і ви час від часу відчуваєте біль в очах, різь та підвищену сльозотечу, не варто зволікати. Одразу звертайтесь до лікаря-офтальмолога. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Микита Денега, телеканал М Т М.
Незвичну мотанку саше з побажаннями вчились створювати запорізькі школярі в одній із місцевих бібліотек. Це авторська лялька, до якої додали лаванду та листи найріднішим людям. До творчого майстер-класу долучились десяток дітлахів. Разом із малечою дізнавались секрети створення патріотичної ляльки-мотанки і наша Тетяна Пода.
Починаємо оформлювати, закріплювати. Бачите, як це я це роблю. Декілька раз обмотуємо ниточку для того, щоб в нас сформувалася ось така голівка.
Діти зосереджено починають роботу над мотанкою під керівництвом майстрині. З'єднують шматочки тканини ниткою, аби зафіксувати кожну деталь. Дехто тут вперше створює подібний виріб. Учасники діляться, процес їх захопив.
Мені дуже сподобалось її робити. Для мене це оберіг. Я хочу, щоб вона мене оберігала та мою сім'ю.
Виготовлення ляльки-мотанки має кілька цікавих особливостей. У процесі не потрібні ножиці, обов'язковим же є гарний настрій. Аби наповнити виріб позитивною енергією та ароматом, додають пахучі трави.
По-перше, це не просто мотанка, традиційна лялька, це арома-лялька, мотанка саше. Чому арома? Тому що в неї додавали ми лаванду. Лаванда – це трава, яка наділена приємним ароматом. Її можна використовувати для гарного сну, для позитивного настрою. А чому саше? Тому що така родзинка, ми вкладаємо в кожну мотанку таке побажання, яке можна побажати мира, щастя, здоров'я.
Кольори та матеріали для ляльок ручної роботи обрали не випадково. Кожна деталь символічна, запевняє майстриня.
Перша така особливість, ну, те, що ми взяли жовто-блакитні кольори, це патріотична така спрямованість, це прапори нашого, кольори нашого прапору. Але обов'язкова умова – це використання червоної нитки. Як ви бачите, що хрест захисний створений саме червоною ниткою, тому що вона символізує захист.
Організатори майстер-класу проводять не тільки такі офлайн-заходи, а ще й долучають малечу до активності за допомогою онлайн-конкурсів.
Всеукраїнський конкурс проходив на нашій фейсбук-сторінці. Туди люди скидували роботи, ми їх розміщали. Вибрали, у нас був, була робота гран-прі, ми її вибрали. У нас декілька осіб в нашій громадській організації журі. Ми вибрали роботу та виставили її. Та надали грошовий приз.
Долучились до майстер-класу з виготовлення ляльок-мотанок і дорослі. Це мами дітлахів, що також зацікавились процесом. Вони вбачають у цьому не тільки спосіб відволіктись від поганих думок, а ще й розважити малечу. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.